Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 17 лютого підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. У Чернівцях на пожежі загинула пенсіонерка. Поліція затримала трьох хлопців, які полювали на старожитності. Сьогодні у Вернісажі відбулась прем'єра кліпа на гімн Маланки. Старі мережі призводять до трагедії. На вулиці Бориспільській від пожежі загинула пенсіонерка. Попередня причина – несправна електропроводка.
Пожежу у приватному будинку на вулиці Бориспільській помітили сусіди. Спочатку дим, а потім і полум'я.
На момент виявлення пожежі чернівчанами вогнем фактично було охоплено всю будівлю. Площа пожежі склала приблизно 100 метрів квадратних. По прибуттю рятувальникам сказали, що всередині може знаходитися власниця, жінка. Рятувальники одразу ж зайшли всередину і в одній з кімнат виявили тіло людини вже без ознак життя.
Попередня причина загорання – коротке замкнення в електропроводці, розказав Сергій Бабчук. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Прокурора Чернівецької області Миколу Якимчука звільнено з посади відповідним наказом Генерального прокурора України. Офіційний сайт Генеральної прокуратури України повідомляє, що 15 лютого 2017 року Якимчука перевели на посаду першого проректора Національної академії прокуратури України. Наразі обов'язки прокурора області виконує перший заступник прокурора Ігор Мустеца. Якимчук був призначений на посаду прокурора Чернівецької області із січня 2015 року. Нещодавно генпрокурор України Юрій Луценко розкритикував роботу прокурора Чернівецької області за спотворення інституту угод. Нагадаю, трохи раніше дружина тепер вже колишнього обласного прокурора Миколи Якимчука, депутат міської ради і голова фракції БПП «Солідарність» в міській раді Наталія Якимчук написала заяву про складання депутатських повноважень.
Замахнулися на святе. Поліція затримала трьох хлопців, які полювали на старожитності і, зокрема, ікони. Після скарги однієї з жительок Нижніх Петрівців про те, що в неї пропали 4 старовинні ікони, слідчо-оперативна група встановила, що це вже не перший випадок, і спіймала злодіїв. Троє місцевих парубків віком 17, 19 та 21 рік. Як розповіли юнаки, вони навмання обирали будинки людей похилого віку, сподіваючись знайти там предмети старовини, які пізніше можна було б вигідно продати. Народні обранці у стінах ратуші продовжили обговорення програми будівництва на 2017-2020 роки, за яку намагаються проголосувати на сесіях вже протягом 3 місяців. А на останній, 15 лютого, з цього приводу депутати навіть створили спеціальну комісію. Які саме питання підіймались на відкритій дискусії сьогодні? Дивіться далі.
Нагадаємо, 15 лютого на продовженій січневій сесії міськради депутати після палких обговорень та сперечань не проголосували за програму з будівництва на 2017-2020 роки.
Не прийнята. Третій місяць. Об'єкти не фінансуються, будівництво не продовжується, реконструкції не ведуться, проекти не замовляються. Ну, сидимо, чекаємо, поки депутати розберуться в кожному об'єкті. Хоча особливо є тут бажання заговорити любу проблему можна до нескінченності. Голослівні звинувачення. Якщо у вас є конкретні факти, будь ласка, звертайтесь. Ну, фактів немає, просто робиться такий фон і шум. А на сьогоднішній день от, реальної роботи по будівництву мереж, по дитячим садочкам, школам у нас немає.
Робоча група у складі народних обранців, фахівців департаментів вирішила обговорити та допрацювати дану програму на відкритій дискусії у стінах ратуші для того, аби визначити пріоритети, а саме які об'єкти, школи, садочки, міжбудинкові проїзди, дороги будуть ремонтувати в першу чергу та в якому році. Програма сформована на підставі звернень чернівчан, депутатів та петицій. На останній сесії міськради було прийнято рішення про створення комісії з допрацювання даної програми, яка складається з 20 депутатів.
Про об'єкти 2017 року. В основному це були відібрані об'єкти незавершеного будівництва і ті, які були вже розпочаті проєктуванням в минулому році за зверненнями як і депутатського корпусу, як і громадськості про те, що в декотрих районах немає води, в інших районах інші проблеми.
Свої питання та пропозиції щодо програми озвучили депутати.
Пунктом номер 20 у нас іде виділення коштів на будівництво зливово-каналізаційних та водопровідних мереж по вулиці Заставнянській.
Роботи виконані на 95%, але хочу зауважити слідуючу інформацію, довести до вас, що під час проведення будівельних робіт по будівництву колектору виявлено пошкодження водопровідних мереж в десятках місцях. Тисячі метрів кубічних води просто витікає в землю.
В цьому тижні поступив лист від водоканалу про те, що у них в цьому районі є пошкоджені аварійні мережі, які витікають, і просить нас під час завершення будівництва першої черги колектора якби додаткові кошти виділити на ремонт цих мереж. У нас є цей лист, він поступив на цьому тижні.
Є старий водопровод 80-х років, сталевий, є витоки, але були ще моменти, коли під час проведення заміни каналізаційних оцих мереж підрядник, ну, з тих чи інших причин частково і рвав води водопровідні.
Пошкоджено, да?
Пошкоджено. Да. Ну, ясно, що він відновлював, і тому вже виникла така ідея, що давайте поміняти водопровід на цій вулиці.
Однозначно цю роботу треба робити. Інша справа, чи відкривати новий об'єкт і проводити торги з цим, чи включати додатково до цього об'єкту по каналізуванню, це вже.
Відкривати новий об'єкт і проводити торги.
Я думаю, що новий об'єкт. Да?
Скажіть, будь ласка, на який рік у вас заплановано з'єднати Південну кільцеву з вулицею Сторожинецькою?
Тунелем.
Я думаю, що тут тунелі не треба. Тунелі – це у нас мечтателі кремлівські займаються, а тут реально.
Будь ласка.
Передбачено будівництво продовження до вулиці Сторожинецької проспекту, але не Південно-Кільцевої.
Ну, проспекту там вона вже, вона на виході, а Південна кільцева, вона ж
Ну, це
Не
генплан.
факти.
передбачено.
Також депутати запропонували виділити додаткових 10 мільйонів гривень на реставраційні та відновлювальні роботи центральної частини міста, хоча на капітальний ремонт програми вже передбачено 200 тисяч гривень. Депутати зійшлись на тому, що потрібно створити окрему програму по цьому питанню. Лілія Лоленко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Рішення міської ради, звернення громадян, реєстрація юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців досліджує на правомірність юридичне управління Чернівецької міської ради. На його річному звіті побували наші кореспонденти.
Начальник юридичного управління міськради Олександр Шибо розповів, що найскладніший відрізок роботи управління – це представництво в судах. Протягом 2016 року було програно 28 справ та виграно 110.
Ми не ставимо собі в докір те, що, допустимо, юридичне управління от програло справу і це велика є трагедія. Насправді є випадки, коли потрібно дійсно відновлювати законність і Є речі, які, можливо, при прийнятті рішення чи виконкому, чи міської ради не в повній мірі можна було вивчити, дослідити, особливо це стосується спірних земельних питань.
До позитивів судової практики Олександр Шиба відніс об'єктивність суду щодо типового договору з перевізниками.
Вкладаються в тариф, це я маю на увазі супровід всіх речей, пов'язаних із тим, як маршрутки, як перевізники проходять по цьому маршруту. Вони не в повній мірі погоджувалися, але тим не менше от нам вдалося довести у судовому порядку такі <clears throat> речі.
Також працівниками відділу державної реєстрації речових прав на нерухоме майно було розглянуто заяв і запитів близько 7 тисяч. Більше 800 заяв припадає на одного спеціаліста відділу. Наприкінці звіту Олександр Шибо додав.
Було трошки менше засідань сесій, ми б ще краще працювали. Але так приходиться сидіти і слухати. Дякую. Ось. Дякую за увагу. У нас все.
Лілія Лоленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Громадська організація «Золоті леви Чорної сотні» організовують благодійний аукціон для збору коштів на лікування шестирічного Сашка Цимбаліста, який зараз проходить курс хіміотерапії в Італії. Більше в сюжеті.
Цей аукціон проводиться для підтримки хлопчика, який зараз перебуває в Італії, який хворіє на лімфобластний лейкоз гострий, от, який зараз перебуває в Італії на стадії лікування. Зараз він пройшов другий етап хіміотерапії. От. Але коштів не вистачає, і от ми вирішили провести аукціон, щоб допомогти якось цій дитині.
На аукціоні виставлені футболка Віталія Буяльського, футболка збірної України з підписами гравців та боксерські рукавички В'ячеслава Узілкова, у яких він у 2007 році переміг Габріеля Кампільо в бою за звання інтерконтинентального чемпіона у напівважкій вазі за версією WBA.
Футболка Віталія Буяльського, нашої молодої зірочки українського футболу, гравця київського «Динамо», футболка 2015 року, в якій він грав в матчі за Суперкубок України між «Шахтарем» та «Динамо». Також буде виставлена футболка зразка чемпіонату Європи, футболка збірної України зразка чемпіонату Європи 2012 року з підписами наших збірників, а саме Хачеріді, Євгена Хачеріді, Руслана Ротаня, Андрія П'ятова і Дениса Гармаша. Також будуть виставлені лот боксерські рукавички нашого прославленого боксера В'ячеслава Узелкова.
Аукціон відбувається на онлайн-платформі «Мегалот». Микола Швець, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Не пройшло і місяця після останньої маланки, а гімн для усіх наступних уже написали. І заспівали, і відзняли, і презентували. Сьогодні у вернісажі відбулась прем'єра кліпа «Ріо-де-Жанейро в Україні».
Навіть ті, хто не збирався заходити у вернісаж, міняли свої плани, бо неможливо пройти повз цієї чудернацької парочки.
Добрий день! Хай щастя, здоров'я вам! Куди запрошуєте? До сильного, файного чоловіка. І що там буде? Це буде презентація кліпу. Якого кліпу? Про що? Може, ви натякнете нам? Ну, є таке свято велике у нас. Мій чоловік знає. А ну кажи, не бійся.
А там всередині вже чекали глядачі, маланкарі, друзі та поціновувачі таланту музичного гурту «Задора і Ко».
Сьогодні ми зібралися тут в залі і так одні десь ззаду стоять, мало місця, але це самі патріоти, які хочуть щось в культурі зробити, в нашому місті зробити.
Після привітальних слів перейшли до перегляду відеокліпу.
Образи казкові виринають, своїми масштабами вражають. Віра їде, а там музиканти, перебрані грають в ній таланти, а за ними йде ще пів села. Морозець танцює дітвора. Переберія гулянка, то реально є висока планка, круче аніж Еверест. В Чернівцях Маланка Фест.
Після перегляду автор поділився з глядачами історією створення цього відео.
Тиждень по тому Коля написав цю пісню, дзвонить мені три дні до Маланки і каже: Аня, їдемо записуватись. І так буквально все сталося швидко і спонтанно, але в нас все вийшло дуже класно. І сьогодні ви побачите презентацію нашого кліпу.
Що дуже цікаво, якщо на рахунок, скажімо, цієї презентації, то магія заключається в тому, що дійсно в понеділок ми почали її писати, в середу ми ще не знали, з ким ми будемо виступати. Але сьогодні буде зрозуміло, що з нами на самому ділі ми були з цілим селом. Це дуже позитивні, гарні люди, це і купа діток, і дорослих, і всі переодягнені ефіри, і люди, коротше, все на купу, і це все ми поєднали в такий гарний логічний пазл.
Подальша доля музичного кліпу вже визначена, каже Микола Задора. Є пропозиції про трансляцію від центральних музичних каналів, а сам кліп вже називають гімном маланкарів. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівецькому художньому музеї відбувся останній етап музейного квесту у рамках проекту «Творчі рефлексії за мистецькими образами Гамаля». Квест проходив у три етапи. Основна його мета – це ознайомлення молоді з роботами чернівецького скульптора Володимира Гамаля. Детальніше в сюжеті.
На першому етапі квесту завданням було відвідати виставку в художньому музеї. На другому етапі учасникам потрібно було знайти пам'ятники Гамаля у Чернівцях, і на третьому команди учасників представляли власні творчі роботи.
Ми запрошували всіх бажаючих, але робили акцент і сподівалися, що саме школярі будуть брати в ньому участь. За умовами цієї гри вона мала проходити в три етапи. Тобто на будь-якому рівні будь-хто міг зупинитися. Ну, власне, сьогодні будуть ті учасники, які дійшли до третього рівня. Наші переможці.
До третього етапу дійшли дві команди – НВК «Берегиня» та «Артлім».
Ну, мені цей квест надзвичайно сподобався, адже ми познайомилися з такою видатною людиною, яка живе в нашому районі. Сам квест полягав з декількох турів. Ми шукали різні назви пісень, віршів саме в назвах скульптур, вигравіюваних на скульптурах. Це було дуже захопливо, дуже цікаво.
Переможці квесту отримують призи, а саме збірку видань на мистецьку тематику. Микола Швець, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, слідкуйте за новинами, дивіться телеканал «Чернівці».